Порядок денний, доброго дня всіх. Дивимось. Можливо, у когось є запитання.
Дозвольте.
Прошу.
Я прошу виключити проект рішення номер 108 звіт по фінансовому плану КП БТІ, так як хворий директор не може прибути.
Добре, дякую. Ще запитання? Прошу.
Прошу вилучити також проект рішення про Субланку в зв'язку з тим, що підготовлена нова редакція і з урахуванням пропозицій керівника районного управління.
А, то він хворий зараз, да?
Ні, є лише
Доброго дня.
Ой. Трошечки, да, де дві секунди, да.
Вибачаюся,
Ні, якраз вчасно.
пожежа якраз і
Ми вас згадували так, думаю, як же без вас, без такої людини, ну, просто нема де.
міру.
Дякую, що завітали до нас. Дякую, да. Будь ласка.
В порядку денному зовсім неправильно зазначено назву першого четвертого.
Я поміняла, Наталка, я поміняла.
Поміняли?
Дала правильно, да.
А, все нормально, да?
Да.
А, Віта Анатоліївна, який це пунктик у нас?
Третє питання, 51 проект рішення.
Третє, да? Все понятно. Тобто є пропозиція до порядку денного. Третє питання і шосте зняти до опрацювання, скажімо так, таким чином. Один у нас людина захворіла, а по третьому є ще запитання, тому до опрацювання. Тому як за основу, да?
Можете в цілому, я в протоколі пропишу.
Ні, не можна, потім в суд подадуть. За основу. Хто за? Дякую. Виключаємо третє, шосте, хто в цілому? Вроде правильно сказав. Так, перше у нас, керуючись статті 40 закону про місцеве самоврядування, є пропозиція підтримати звернення до Верховної Ради України щодо доопрацювання або відхилення законопроекту 4298. Варто читати? Будь ласка, Наталія.
Так, я поясню. До нас вчора звернулася Асоціація міст України із проханням підтримати звернення, надіслати звернення до Верховної Ради, оскільки буде розглядатися 25 березня 2025 року на засіданні Верховної Ради даний законопроект 4298, який передбачає внесення змін як до закону України про місцеве самоврядування в Україні, так і до закону про місцеві державні адміністрації. До цього законопроекту є дуже багато зауважень від Головного юридичного управління Верховної Ради, там на цілих 30 сторінок стосовно невідповідності як Конституції України, неточностей, неузгодженостей, неправильного відсутності розмежування повноважень. Ми вже з цим зараз стикнулися і розуміємо, що це дійсно важливо прописувати все в законах правильно, чітко і точно. Тому є пропозиція з таким текстом звернення звернутися від виконавчого комітету, який також є органом місцевого самоврядування, який приймає відповідні рішення, До Верховної Ради. На розгляді Верховної Ради з 2020 року перебуває проект закону України про внесення змін до Закону України про місцеві державні адміністрації та деяких інших законодавчих актів України щодо реформування територіальної організації виконавчої влади в Україні. Реєстраційний номер 4298. Цей законопроєкт суперечить частині 4 статті 43 Конституції України та частині 3 статті 8 Європейської хартії місцевого самоврядування. У разі його схвалення будуть створені підстави для знищення місцевого самоврядування, оскільки законопроект з реєстраційним номером 4298 запроваджує нагляд місцевих державних адміністрацій за власними повноваженнями органів місцевого самоврядування, надаючи право зупиняти рішення органів місцевого самоврядування без рішення суду, обмежує надання послуг мешканцям громад та права суддів. Жодного документу в підтримку законопроекту з реєстраційним номером 4298 від міжнародних партнерів чи вимог про його прийняття немає. Більше того, зауваження до нього надав секретаріат Конгресу Ради Європи та правління Асоціації міст України. Зважаючи на зазначене вище, просимо наполягати на доопрацюванні законопроекту або його відхиленні. От з таким текстом пропонуємо звернутися до Верховної Ради для того, щоб дійсно доопрацювали всі зауваження і подали законопроект в такому вигляді, в якому він не буде перешкоджати здійсненню права на місцеве самоврядування і втручанню у власні повноваження органів місцевого самоврядування.
Дякую. Можливо, у когось є запитання, давайте обговоримо. Ну,
Там просто якщо до самої Верховної Ради, а законопроектів там є, ну, можливо, більше десь там 30 депутатів, якщо це все, то можливо якось там саме вказати, можливо, і до них там чи як. Ну, слово десь,
ми в Верховну Раду відправляємо, а вони вже там розписують.
Не розпишуть на комітет.
Ну, розписують, я так розумію.
ну, я маю на увазі, а можливо, та до самих закону, тут прописати одним реченням якось.
До самого комітету.
Комітет для депутатів.
Комітету?
Ні, а я не знаю, якому
Комітет? Комітету перенаправлено.
Ну, закону оцих 100, як воно правильно, щоб саме до
комітеті.
Ну, там комітет займається.
них, бо,
Там комітети займаються, кожен комітет по своєму профілю.
ну, якось.
Да, я думаю, що вони відправлять, ну, в будь-якому випадку воно попаде туди, куди треба.
Комітет Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку містобудування.
Ну, можна додати до комітету окремо.
Можна додати комітету.
Давайте додамо комітету.
Комітет добавити, так?
Слушне зауваження, нема питань. Можливо, ще якісь є. Я взагалі пропоную розпустити місцеве самоврядування і призначити кота.
Що так можна?
Ну, десь в Швеції чи Швейцарії є кіт. Нормально парень живе там з хвостом.
Ну, то таке собі шутки, звісно, але тим не менше. Нема запитань? Ставлю тоді на голосування, хто за дане рішення, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято. Хто проти, утримався? Немає. Так, у нас далі рішення номер 9025, встановлення режиму роботи закладів дошкільної освіти. Будь ласка.
Доброго дня всім. До вашого відома чи до вашої уваги проект рішення про встановлення режиму роботи. Цим проектом рішення ми змінюємо режим роботи закладів дошкільної освіти на підставі закону про дошкільну освіту. Так, з 1 січня набув чинності новий закон, і в цьому законі передбачено, що заклади дошкільної освіти не можуть працювати більше 11 годин. У нас вони працювали 12 годин, зараз, згідно законодавства, це максимально, скільки можуть згідно законодавства, 11 годин. Вихователі не постраждають, тому що і зменшено робочий день вихователя. Якщо раніше один робочий день вихователя був 6 годин, на сьогодні цей робочий день вихователя становить 5 годин, знову ж згідно нового законодавства. Тому ось такі зміни викликані саме законом про дошкільну освіту і потребують затвердження цього режиму. Те, що стосується сільських територій, в них нічого не змінюється, так як вони працювали, в них режим роботи був до 11, так і не залишається, як було і до цього. Це обговорено з керівниками закладів, і вони далі будуть в такому режимі працювати.
Дякую, Олена Миколаївна. Можливо, запитання якісь?
У мене є питання <clears throat> по Олена Миколаївна, по Старорафалівському закладу дошкільної освіти. Наскільки ми знаємо, цей заклад вже протягом 2 років перебуває в простої. Ну, якось нелогічно, коли тут стоїть 9 годин і все більше цих 9 годин, коли заклад працює, а там взагалі не працює, крім керівника і, напевно, кочегара чи палівника є на місці і все. Я пропоную тут, ну, якби зменшити роботу, яка там може проводитися <clears throat> після роботи, якщо там взагалі не дітей, не персоналу немає. Ну, нелогічно ж.
Сьогодні те ж саме стосується і закладу дошкільної освіти за номером 2, який теж згідно чинного законодавства знаходиться на простої. Якщо заклад на простої, він не ліквідований, він не перепрофільований, він не використовується в інших цілях, ми маємо його включати в мережу, і в мережі ми подаємо і до міністерства кругом, що ці заклади є, але вони на простої через причини відсутності укриттів.
Ні, ну ми говоримо про укриття чи про керівника і відповідальність, кількість роботи, яка взагалі майже відсутня.
Тому мені здається,
Ми зараз говоримо про режим роботи, ми не говоримо про керівника.
ну правильно, про режим роботи. Ну як може бути режим роботи 9 годин? Як ми працюємо, звичайно, робочий день 8 годин. А тут 9 годин без дітей, без нічого.
Керівник закладу освіти працює 8 годин згідно чинного законодавства, а решта там є сторож. Тобто, так, і коли ж заклад працює 11, керівник вже 11 теж не працює, він працює лише 8 годин згідно чинного законодавства, а далі в режимі роботи є сторожі, є інші працівники, або ж встановлюється графік черговості, там з 7 по 15, чи по 14, по 16 працює директор, а з 8 години по 18 працює методист.
Угу.
Тобто, відповідно, ми говоримо про режим роботи закладу.
Вона працює на повній ставці чи ні?
Вона працює на повну ставку.
На повній ставці. А чому б не цю ставку не скоротити на півставки і півставки, наприклад, надати в місті? У нас є проблема з вихователями, і вона хороший, кваліфікований працівник, вихователь.
Це не передбачено чинним законодавством.
І
Шановні колеги, вибачте, можна я, ну, зі своєї точки зору, ми трошки, мабуть, путаємо тут зараз запитання, да? Тобто ми зараз говоримо про те, що ми, так як законодавство змінилося, ми встановлюємо максимальні години, які може працювати заклад.
Для дітей. І в якому 11 годин?
Це говорить не про конкретні посади, а взагалі в цілому по закладу.
Так. Так.
Тобто заклад має працювати не більше там 11 годин. Хто в ньому працює, там, це вже інше питання.
Це вже зовсім інше запитання.
Якщо ми зараз ставимо питання по конкретному закладу, шкільному чи там дошкільному закладу, то це,
Це штатні нормативи.
мабуть, інше питання, яке, можливо, варто проговорити окремо на якійсь нараді, чи якщо у вас є запитання, там, чи скорочення, чи зменшення, чи там, ну, так як він на простої. Давайте це проговоримо окремо, бо, ну, воно трошки не стосується цього питання, так?
Дякую, так. Так. Це штатні нормативи, зараз формуються.
Ну, давайте ми зараз проговоримо питання приведення до діючого законодавства чи змін до законодавства цього питання, а далі, ну, я готовий там сьогодні-завтра зустрітися по питанню вашого закладу і проговорити, що там не так і яким чином це змінити.
Миколаївна, що дозвольте, ви казали 6 було годин і 5. Це фінансово на них щось впливає?
Ні, заробітна плата лишається та ж сама.
Тобто тут нічого.
Ні. Законодавець передбачив 5 годин роботи в закладі освіти, годину для підготовки, і ця підготовка може здійснюватися поза межами закладу освіти, але
Ні, тут питання фінансове, просто чи воно...
оплата праці лишається та ж сама.
Це не говорить про те, що ми змінюємо трудове законодавство, скажімо так, кодекс по труду, де там людина не може працювати більше, там, і так далі. І перерва на відпочинок стільки, стільки, стільки.
Ну, 40 робочих тиждень, так чи скільки, так.
Да. А ще запитання, будь ласка. Прошу голосувати, хто за дане рішення. Проти, утримався.
Дякую.
Всім дякую. Так, третє ми знімаємо. Так?
Да, 101.
Так, 111, прошу.
Доброго дня всім. Даним проектом рішення пропонується здійснити державну реєстрацію права комунальної власності за Вараської міської територіальної громади в особі Вараської міської ради на об'єкт нерухомого майна. Квартира номер 72, будинку номер 8/1, мікрорайон Будівельники.
Будь ласка, можливо, у когось є запитання. Якщо немає, прошу голосувати, хто за дане рішення. Проти, утримався.
Дякую.
Дякую. 105, прошу фінансового плану МЕМ.
Дохід підприємства за 24 рік становив 13 мільйонів 363 тисячі.
Доброго дня, шановні друзі.
Ми віталися.
А?
Віталися.
Ні, я від вас не чув.
Дохід від спільного використання мережі 10 мільйонів 323 тисячі 900 гривень. Інші доходи – це фінансова підтримка підприємства 2 мільйони 915 тисяч 100 гривень. Інші операційні доходи 122 тисячі 700 гривень. Витрати підприємства за 24 рік. Заробітну плату витратили 8 мільйонів 504 тисячі. Відрахування ЄСВ 1 822 тисячі. Закупівля матеріалів 367 тисяч, електроенергія 107 тисяч гривень, паливо 363 тисячі гривень, витрати на поліпшення основних засобів 1 730 тисяч, це амортизація. Інші витрати 468 тисяч. Штатний розклад підприємства зараз 31 чоловік, середня зарплата 22 тисячі 860 гривень. І сплачені податки до бюджету 5 мільйонів 194 тисячі. Дякую. Прошу прийняти звіт до уваги.
Будь ласка, запитання.
Запитання які є?
Прибуток мені подобається.
І прибуток.
Такий красивий. Ви хоч просто на майбутнє. Ну, не пишіть 1000 гривень. При запланованих 2000 гривень. Прикиньте, да, на 100%, 200% ну, прибуток і заплановано. Це піпець, ну це вообще класно. 200%. 1000 гривен. Є сьогодні ресторан, де можна поїсти на 1000 гривень? А? На двох.
Обід може.
Пообідати.
Комплексний обід.
Слухайте, ви жулики, я в шокі від вас.
Ну, це податкова порахує ту 1000 гривень.
Блін, ну ви хоч трошечки якось. Давайте, ну, слухайте. Я не можу, я балдею с этого всего вообще, я в шоке. 1000 гривен прибуток. Прикиньте, да, при запланованого двух.
Так вони не виконали, виходить. У них було план 2000, а вони не виконали.
Ми ще й не виконали.
Не, ну все равно 1000, розумієте?
На 200%. На 200% не виконали.
Трошки не дотянули. Слухайте, я просто не знаю, що сказати.
Що треба міняти?
Ну, я вам дякую, молодці.
Дуже хорошо.
Це капець какой. Ні, цю країну ніхто не переможе.
Добре.
100%.
Дякую.
Будь ласка, запитання. Хто за даний проект рішення? Проти, утримався?
Будемо старатися так не Дякую.
Старайтесь, старайтесь. Дивіться, не спітнійте. Дякую. Так, що далі?
Просимо.
БТІ
Ні,
Ми зняли.
не зняли. Так, 109.
лікарня.
Татьяна Ивановна, ну давайте. Удивительно, здивуйте.
Зразу з прибутку
Да.
Че?
16 мільйонів 200 420.
Со спида начинайте.
Це за одне відділення чи як?
Ні, це звіт за минулий рік за всі лікарні. Ні, ну у нас були часи, коли ми були в збитку і в великому збитку.
Я вибачаюсь, вас не снимает скрытая камера?
Тому я не дуже сміюсь.
Не знаю.
Це не збиток вже добре, правда?
Пряма трансляція у нас не організує.
Серйозно? Я думав, що ви мовчали так.
Да.
На підприємстві штатних Штатних посад складає 470 одиниць. З них 109,5 лікарів, середній 191 одиниця, молодший 87, інший персонал 81 одиниця. Співвідношення лікарів середнього і молодшого в нас є межі, в які ми маємо вкладатися. Ми вкладаємося, наприклад, якщо лікарі, то медсестер, це має бути не більше 1 до 2-3 медсестер. Тобто на одного лікаря має бути мінімум 2, не більше 3 медсестер. Ну, у нас вкладається. Зайнятих посад на сьогодні 430 одиниць. За 24 рік доходи по підприємству становлять 194 мільйони 766 тисяч. З них кошти НСЗУ 136 мільйонів, платні послуги, сюди входять медогляди, страхові компанії і взагалі платні послуги 19 мільйонів 996 тисяч. Кошти від компенсації за комунальні платежі і благодійна допомога 575 тисяч, цільове фінансування 18 мільйонів 556 тисяч. Кошти місцевого бюджету за минулий рік становлять 9 мільйонів 503 тисячі. Це кошти на онкологію, на забезпечення ліками пацієнтів, які потребують постійного медикаментозного забезпечення, плюс програма здоров'я.
Лена, можна я вас переб'ю, щоб ми не слухали? Да, дякую вам. Я розумію, що я думаю, всі, хто там дивився. Будь ласка, середня заробітна плата у вас
По підприємству 17 тисяч,
лікарям.
а в лікарям 24-26. Це середній.
Я зрозумів.
Бо є в лікарі 80, а є 20.
По Володимирцу Сарному у вас є дані?
Ну, даних зараз з собою немає, але у нас на відсотків 15-20 вища заробітна плата, ніж в Володимирці.
Ну, орієнтовно. 15-20%. Так. А скільки за минулий рік ви дістали пакетів на СЗУ?
Ну, це за минулий рік. В цьому році ми підписали 27 пакетів. Це на 4 чи 5 пакетів більше.
27. Це 24 рік, так?
Так, ні, на 25-й, а в 24-му мінус 4 пакети.
25-й. А 24-й скільки?
Ну, 23.
Тобто 23, да?
23.
А скільки ви отримали коштів від НСЗУ?
136 мільйонів гривень за минулий рік.
36 мільйонів.
І важливий момент, бо це вимога теж НСЗУ, щоб заробітна плата становила від усіх коштів НСЗУ не більше 85%. У нас вона становить 70%, тобто 30% у нас йде на купівлю медикаментів, розхідних матеріалів, харчування.
А з міської ради ви скільки отримали коштів 24?
9 мільйонів 503 тисячі.
На що?
Обладнання було і кошти по програмі здоров'я.
То есть, в принципі, ви самостійно справляєтесь, да?
Ну, поки так, але від допомоги ніколи не відмовляюся.
Ні, це зрозуміло, тобто розвиток і так далі.
Так. Просто планові ті цифри, які ми планували на цей рік, змінилося, наприклад, харчування.
Тому.
В минулому році кожен місяць харчування у нас витрати були 800 тисяч в місяць. Це на харчування, це обов'язок лікарні забезпечити, бо це як момент лікування.
Угу. Да, я розумію.
В цьому році, з 1 січня, витрати на харчування йдуть, там було 800, а зараз 1 200 000, 1 300 000. За рахунок чого? За рахунок того, що державою є наказ, який ми маємо виконувати, харчування військовослужбовців за в два рази більше, тобто якщо такого пацієнта там 180 гривень на добу, то військовослужбовця 300 гривень на добу.
По військовим збільшення.
Згідно того законодавства мають вертати нам кошти, ну, я не знаю, чи хтось верне, ну, але
Ну, кстати, по харчуванню цікаве запитання. Можливо, хтось, ну, ви люди молоді, так сказати.
це великі кошти, це великі кошти.
У нас одна компанія, це Володимирецька, які сьогодні тупо диктують ціни.
Так. Ну, він один виграє на темряві, нема ніяких інших.
От. Я взагалі не можу зрозуміти цього ринку, тому що це абсолютно нормальна історія, де можна нормально виходити, заробляти. Да?
Так, так само прання.
От, тому подумайте, можливо, хтось там пельмені навчити ліпити там, і прання плюс.
Так само прання. Да? Прання сьогодні в місяць, я перебиваю, в минулому році було 45 тисяч у місяць, в цьому році 70, 45 мінімально це в місяць.
Да.
Прання.
Ми з вами загубили десь 5 років, поки не зробили кластерну лікарню. Ми могли зовсім на інший рівень з вами вийти, якби раніше цим займалися.
Це так, але дуже добре, що ми кластерна лікарня, ну, можливо, так відійду від теми, але за рахунок того, що ми кластерна лікарня, ну, по-перше, ми отримали комп'ютерний томограф, ну, зусиллями спільними, скажімо.
На жаль.
По-друге, ми на сьогодні отримали безоплатно від держави в реабілітаційне відділення, обладнання, то, що ми ще за рахунок, ну, завдяки міській раді купили обладнання велику, велику кількість, то ми ще отримали від Міністерства охорони здоров'я як кластерна лікарня, чітко прописано, як кластерна лікарня, на 3 704 мільйони. Це теж велика, ну, велика допомога.
Так, добре, просто можливо запитання у когось є. Прошу. Якщо немає запитання, прошу голосувати. Хто за дане рішення? Проти, утримався.
Дякую.
Дякую. Ну, у мене все по порядку денному, так? Можливо, якісь є запитання у когось? Якщо немає, дякую всім, гарного дня, тижня.